Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це такий тематичний лот канцелярій. Тут є безліч різного товару, наприклад, такий чемоданчик з фломастерами, краски, фломастери, пензлики, є файлики, а також папка. Такі у нас ідуть фарби, є картон кольоровий, двохсторонній. Для нотаток. Такий у нас іде альбом. Гарна якість паперу. Ось. Також є кольорові ручки ось тут. Такий планшетик у нас. Лінійки, кольорові олівці, наклейки, також для аплікацій, теж картон. Ось ще альбом. В лоті у нас буде 35 одиниць. Вартість такого лоту 3930 гривень. А собівартість однієї одиниці у нас виходить всього 112 гривень. І цей лот ви прямо зараз можете замовити в мене. Я менеджер Ангеліна або у наших дівчаток. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими новинками. Всім дякую та гарного дня!